Зазирнемо у недалеке минуле. Першого грудня дві тисячі восьмого року почала офіційно існувати наша школа. Розпочали свою діяльність цікаві гуртки, спортивні секції. Діти були задіяні у різних видах діяльності, але все одно здавалося, що чогось бракує. Вчителі почали помічати, що після уроків залишається багато аркушів з творами. Тоді у педколективі виникла ідея щодо створення збірника дитячої творчості. Творчості. Ось так з'явився перший альманах, який вміщав у собі твори учнів від п'ятого до десятого класу та налічував усього двадцять п'ять сторінок. На першій презентації альманаху були представники від спілки поетів Херсонщини, яким прийшлись до вподоби твори. Тоді було відзначено учнів дев'ятого А класу Пронька Віталія та Ковальчука Євгена. Саме це стало поштовхом для молодших. Цей творчий поштовх ви можете спостерігати у наступних випусках альманаху. В цих випусках з'явились нові молоді таланти, такі як Чубенко Яна та Набойщикова Ірина. За ці два роки школа випустила велику кількість талановитих та обдарованих дітей. Серед учительського колективу поширювалася думка, що творчий збірник втратить свою яскравість, але вчителі помилялись. На небосхилі засяяли нові імена учні тоді ще сьомого А класу Поготь Богдан, Казарян Армен, Закопайло Михайло та Зав'ялова Анастасія радували нас своєю творчістю не один рік. Роки плинуть зі швидкістю перегортання сторінок, але ці сторінки наших збірок будуть збільшуватись і збільшуватись, залишають свій художній слід в історії школи.
Вірші, малюнки, казки, все створено тобою.
Шкільний журнал мистецтва об'єднує всіх нас. Сьогодні презентуєм цей витвір в нашій школі. Як добре, що сьогодні всі зібралися ми тут. Сьогодні презентуєм цей витвір в нашій школі. Як добре, що сьогодні всі зібралися ми тут. Традицією стало, що альманах виходить, що імена талантів в сторінках оживуть. Який же він чудовий, журнал «Сяйво Олешшя». Як добре, що сьогодні всі зібралися ми тут. Який же він чудовий, журнал «Сяйво Олешшя». Як добре, що сьогодні всі зібралися ми тут.